Добрий день, мої дорогенькі. Сьогодні буду готувати отбивні. Такі сочні получаються. Обалдеть. В общем, я порізала м'ясо, взяла отбивну часть, порізала, у мене вийшло, ну, 4, якраз нас двоє з чоловіком. Ну, хватить з головою, це нам на 2 дні якраз. От. Потім взяла один кусочок на дощечку, накрила кульочком і відбиваю. З двох сторін. Дивіться, яке в мене красиве молоточок. Це колись чоловікові на роботі подарили, це ручна робота. Класний. Мені подобається. Далі я взяла судочок такий, щоб удобно було положити їх. Налила туди десь грам 100-150, там не столь важно, водички. Добавила туди солі, ну, десь пів чайної ложечки, і приправки любі. Я взяла до шашлику, до м'яса, може, та любі, хмелі сунелі, любі приправки. І поміщаємо туди, в цю воду, наші відбивні. Відбиваємо ми їх не сильно, так, злегенця, як то кажуть. От. І накриваю кришечкою, щоб ніхто не поліз, бо в мене кицьки в домі зараз, воно холодно, так прийшлось додому забрати їх, бо жалко ж мерзнуть. От тут вставляємо і нехай часа 2-3 постоє. Воно водичка впитається в м'ясо. От. Потім далі будемо далі робити. Так, ну що, будемо жарити відбивні. Дивіться, водички то менше стало, впитало м'яско. Це я рецепт в Тіктокі взяла, у Самвела піддивилася. От, обично я замачувала ну, мінеральною водою обично замачують, а це обичною простою водою. Думаю, дай попробую так. От, взяла муку, трошки солі туди додала, трошки перчику, два яйця взяла. Тепер обмакуємо в муку, в яйце. Можна ще раз так же само. В муку, потім в яйце, тоді вони будуть взагалі такі товстенькі. Ну, тут уже дивіться самі, як кому нравиться. Так, ну що, далі жарим. Жарю на своїй улюбленій сковорідочці. От тільки не пишіть мені, що треба її почистити. Спеціально не чищу, того що взагалі нічого не пригорає на ній. От іменно, от, що не треба її чистити. Це сковорідка вже, я виставляла вже їй, мабуть, год 50, якщо не більше. Сковорідка обалденна, вже пару раз викидувала, чи може й більше, і все одно назад забираю. Бо купила собі нову сковорідку, буквально на 2 дні її хватило і почало все пригорати. Сказала, все, більш не буду оці з антипригарним купляти, то лучше ото чугунну купити, а саме лучше оця стара моя сковорідочка. Я її обожаю. Ага, не сказала, жарю на середньому вогні, як переверну на другу сторону, тоді я накриваю кришкою. Ось дивіться, які гарненькі. Тепер накриваю кришечкою. Ой, дивіться, які гарнюні получилися. Це